Цієї ночі ворог шість разів атакував Дніпропетровщину, п'ять разів градами та важкою артилерією гатили по Нікопольському району. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах люди не постраждали. Наслідки атаки та масштаби руйнувань з'ясовуються. А от Нікополю дісталося найбільше – тридцять російських снарядів прилетіло у житлові квартали міста. На щастя, обійшлося без жертв. Та місцеві мешканці досі оговтуються після нічних атак. Один з ворожих снарядів влетів у будинок пані Галини.
Снаряд прилетів в дом, в, этот самий, в кришу і в хату. Розірвало там вікно, с- ету, стінку, потолок теж пор- пор- порвало. Ну і залетіло до сусідів, вилетіло у сусідів через вікно на дорогу.
Руйнувань зазнали й місцеве кафе та готель. Також тисячі мешканців залишилися без світла.
Пошкоджено біля трьох е, об'єктів комерційного призначення, шість житлових приватних будинків, пошкоджена лінія електропередач, фахівці вже працюють.
Синельниківський район також опинився під ворожим вогнем.
У Синельниківському районі ворог атакував Великомихайлівську громаду. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. З людей також ніхто не постраждав.
А от у Криворізькому районі ця ніч пройшла без ворожих атак.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Кордони Дніпропетровщини залишаються під надійним захистом Збройних сил України. Тим часом з'являються гарні новини від військових. Зе Се У підтвердили звільнення п'яти населених пунктів поруч з Лиманом.
Ну що, котики, Ямпіль наш.
Взяли під свій контроль населений пункт Щурове.
Оптимістичні кадри від наших захисників також з'являються на в'їзді до Лиману.
Державний прапор встановлюємо на нашу землю. Лиман. Це буде Україна.
Я можу тут тільки підтвердити інформацію. Я переконаний, що ми там на протязі максимум, напевне, сімдесяти двох годин звільнимо Лиман.
Ми чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.